Як відреагував лідер нашої держави на заяву від Кремля з приводу великоднього перемир'я? Якщо зараз РФ готова дійсно долучитися до формату повної та безумовної тиші, Україна діятиме дзеркально, так як буде і з російського боку, зазначив лідер України. Водночас президент додав, що відповідна пропозиція формату повного та безумовного припинення вогню терміном на 30 днів залишається без відповіді РФ вже 39 днів. Тишу відповідь на тишу, удари на захист від ударів. Якщо повна тиша дійсно запанує, Україна пропонує продовжити її по закінченню Великодньої доби 20 квітня і надалі, зазначив лідер України. Також, що він ще зазначив, що це і покаже справжні наміри Росії, бо 30 годин достатньо для заголовків, але не для справжніх заходів зміцнення довіри. 30 днів можуть дати миру шанс. Поки що, згідно з доповіддю головкома, на деяких ділянках фронту продовжуються російські штурмові дії та не стихає російська артилерія, тому довіри словам із Москви немає. Ми надто добре знаємо, як Москва маніпулює, та завжди готові до усього. Сили оборони України діятимуть раціонально, дзеркально відповідаючи. На кожен російський удар буде достатня відповідь. Ця була інформація, оприлюднена від лідера України о 21:16. Далі він зазначив, що на 21:30 і на 22:00 очікує детальні доповіді головкома Олександра Сирського після його спілкування із командирами бригад та інших підрозділів на передовій щодо ситуації на конкретних напрямках. І от насамперед з'явилася доповідь, і лідер нашої держави зробив відповідний допис. Далі буду вам цитувати, що дописував лідер України. О 23:53 з'явилася інформація наступна. Доповідь головкома. Фіксуємо реальну ситуацію на усіх напрямках. Курщина та Білгородська область, на цю територію великодні заяви Путіна не розповсюдилися. Бойові дії тривають, російські удари продовжуються. На частині напрямків на фронті також продовжує звучати російська артилерія, а не обіцянка тиші від російського керівника. Застосовуються російські дрони, на частині напрямків тихіше. Наші дії є та будуть дзеркальними. Пропозиція 30-денної певної такої повної та безумовної тиші на столі, відповідь повинні дати у Москві. Україна разом з нашими партнерами готова максимально конструктивно рухатися до миру, але потрібна відповідна готовність Російської Федерації. Очікую оновлення інформації з фронту в доповідях на 00:00. Найголовніше зараз, очевидно, хто насправді був причиною війни весь цей час. Щойно Путін справді наказав зменшити кількість і жорстокість ударів, бойових дій та вбивств стало менше. Єдине джерело цієї війни та її затягування у Росії, зазначив лідер України. І от насамперед, станом на 6:00 також з'явилася інформація, доповідь від головкома Сирського щодо фронту станом на 6 ранку. На різних напрямках передової відбувалося вже 59 російських обстрілів і 5 штурмових дій російських підрозділів.
В ОТУ Старобільськ зафіксовано одне бойове зіткнення. В ОТУ Донецьк три бойові зіткнення на Покровському напрямку та на Новопавлівському напрямку. На Запорізькому напрямку одне в районі Степового. Десятки застосувань FPV ворогом. На Курщині були російські артилерійські удари та застосування дронів. Наші воїни всюди відповідають так, як ворог на це заслуговує в конкретних бойових обставинах. Україна діятиме і надалі дзеркально. У період між 18:00 учорашньої доби та 00 сьогодні відбулося 387 обстрілів і 18 штурмових дій російської армії. 290 разів росіяни застосували безпілотники. У цілому, станом на ранок Великодня можемо стверджувати, що російська армія намагається створити загальне враження припинення вогню, але подекуди не полишає окремих спроб просуватися та завдавати втрат Україні. Росія повинна повністю виконувати умови тиші. Українська пропозиція реалізувати і подовжити тишу на 30 днів після 00:00 сьогоднішнього дня залишається чинною. Будемо діяти відповідно до реальної ситуації. Тож кожен українець спостерігає за тим, як діє Російська Федерація, ну і, звісно, про що насамперед повідомляють у медіапростори і, звісно, лідер України, головнокомандувач Збройних сил України, включно з приводу того, що відбувається на різних напрямках фронту. І от Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, дописав, що вогонь у росіян на фронті продовжується попри обіцянки перемир'я. Як ми бачимо, ця інформація оприлюднена на 7:22 ранку. Як зазначив президент Володимир Зеленський, у період між 18:00 вчорашньої доби та 00:00 сьогодні відбулося 387 обстрілів і 19 штурмових дій російської армії. 290 разів росіяни застосували безпілотники. Сьогодні на різних напрямках передової відбулося вже 59 російських обстрілів і 5 штурмових дій російських підрозділів. Христос воскрес! Все зло рано чи пізно програє. Пам'ятайте про це, дописав Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. Вчора буквально відійду від теми, з'явилося повідомлення у сторінці мого знайомого, який зараз захищає територію нашої держави на фронті. Я відписала йому: дякую за захист, він зазначив: і тобі за віру. І найбільше, що мене, знаєте, здивувало, про те, що віра кожен військовослужбовець, і віра кожен захисник і кожна захисниця, пробачте, України, про те, що всьому свій час, колись гармати відпрацюють востаннє. Вони також чекають перемоги. Вони роблять усе задля того, аби це було. Бо лише силою, лише через тиск можна довести Російській Федерації, що їм тут не місце. Бо, як ми бачимо, на жаль, дипломатія подекуди не працює, особливо якщо говорити за те 24-годинне, да, припинення вогню, про яке Трамп говорив, потім через 100 днів, як буде припинення вогню. Ну і зараз ми бачимо те, що Кремль зіграв своїм чином, своїми картами.
І намагається себе зараз зробити у медіапросторі і на світовій арені як людину, яка хоче миру. Хоча ми знаємо, що робить Російська Федерація на території України. Ті жахливі злочини, ті жахливі вбивства і все-все те інше – це просто кошмар лютий, в якому проживає Україна вже четвертий рік. Так от, насамперед розкажу точніше, що дописували у Суспільному із посланням на військових із Покровського ввечері. Після 18:00 зменшилася кількість атак із боку РФ на Донеччині. Про це повідомляє Суспільне з посланням на військових із Покровського, Лиманського та Краматорського напрямків станом на 21:00. Такого не бувало раніше, сказав військовий, підрозділ який стоїть на Лиманському напрямку. Останній авіаудар був о 16:45 по Костянтинівці. Щодо артобстрілів наразі тихо. Проте у небі літають російські розвідувальні дрони, сказав речник ОТУ Луганськ Дмитро Запорожець. Ну а глава ЦПД пояснив, як Путін хоче обдурити США своїм таким, да, от, своєю умовою, своєю пропозицією, своїм великоднім перемир'ям. Так от, у суботу, 19 квітня, російський диктатор оголосив так зване великоднє перемир'я, і цим кроком ворог хоче показати себе як миротворця та перекинути відповідальність на Україну. Росіяни здійснюють інформаційну операцію, говорячи про перемир'я, але продовжуючи стріляти без зупинки. Повідомляє про це все очільник ЦПД Андрій Коваленко, очільник Центру протидії дезінформації. Для чого Путін оголосив великоднє перемир'я? Так от Андрій Коваленко зазначає, що Росія відмовилася від певного такого повного припинення вогню, у чому їй зараз звинувачують усі. Тому Путін вирішив повідомити про великоднє перемир'я за годину до початку. Ворог сподівається, що Україна порушить так зване перемир'я, або її просто вийде підставити, або потім сказати Сполученим Штатам, що Росія є миротворцем, а Україна не хоче миру. Це банально, типова російська тактика, вказує Андрій Коваленко. Як зазначив голова ЦПД у 23-му році, росіяни у такий спосіб оголошували різдвяне перемир'я, після чого вони самі ж його і порушили. Не уявляю, що вони на фронті зараз будуть робити. Як виглядатиме цей наказ? За моєю інформацією, як продовжували проводити певні штурмові дії, так і продовжують, вказав Андрій Коваленко. Що ще сказав керівник Центру протидії дезінформації з приводу так званого перемир'я великоднього, так те, що росіяни намагаються зробити вигляд, що вони миротворці, але відмовилися вже від безумовного припинення вогню 11 березня, а зараз здійснюють інформаційну операцію, говорячи про перемир'я. Але продовжуючи стріляти без зупинки, все з метою звинуватити Україну. Зазвичай ідеї такої брехні підкидає Наришкін, зазначив керівник ЦПД. Що ще сказав Андрій Коваленко, далі можемо прослухати.
Друзі, вітаю! Путін оголосив великоднє перемир'я, але насправді тут задум доволі простий. Перше, Росію зараз звинувачують всі, що вона не припиняє вогонь. І таким чином Путін вирішив за годину повідомити, що він віддав наказ на 2 дні вогонь припинити, в надії, що Україна щось порушить, чи десь Україну вийде підставити, і потім казати Сполученим Штатам Америки, що це Росія головний миротворець, хоче миру, Україна не хоче. Ну, це банальна, типова російська тактика. У 2023 році щось схоже вони на різдвяне перемир'я оголошували, самі його порушили і так далі. Ну, не уявляю, що вони на фронті зараз будуть робити, як виглядатиме цей наказ. За моєю інформацією, як продовжували там певні штурмові дії проводити.